Зараз нам потрібно поділити кут навпіл, тобто ми хочемо провести бісектрису кута. Що таке бісектриса кута? Це промінь, який поділяє цей кут, заданий на два однакові кути. У нас є зараз циркуль, і ми за допомогою циркулю легко це зробимо. Зараз беремо розчин циркуля, розчин – це ось цей радіус, будь-який, зовсім будь-який, ви можете змінювати як хочете. Ставимо ніжку циркуля у вершину кута і проводимо дугу. Переставляємо, да, коли ми провели дугу, ми отримали дві точки на сторонах кута. Давайте їх позначу А і Б, і вершина кута С. Переставляю, можна тим самим розчином, ви можете його змінити, цей розчин, байдуже. Ви переставляєте ножку циркуля в точку Б і проводите дугу десь між сторонами кута. Але тут вже важливо, ось цим самим розчином ви переставляєте точку А і проводите дугу через точку із точки А. Таким чином ви отримали перетин цих дуг ще одну точку, наприклад, К, і проводимо через точку К і С пряму або промінь. І цей промінь поділив наш заданий кут на два однакові кути. Тобто це К, це є бісектриса. Якщо прикласти транспортир, поміряти обидва кути, вони будуть однакові. Легкий спосіб, дуже простий, користуйтеся.